Друзі, мої вітання. Розпочинаємо розмову про найактуальніше, що хвилює кожного з нас. Це безпосередньо події на фронті. Звіти з передової викликають чимало таких от побоювань, песимізму, можливо, навіть у кого, у когось виникається. Але західні аналітики теж свої додають коментарі, які доволі сильно, ну, як на мене, суперечать з тим, що зазначають і наші військові. Тож давайте більш детальніше розбиратися, де ця правда, що відбувається безпосередньо на фронті. З нами військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання.
А, що ж, найголовніше, це, звісно, відбувається на Донеччині, Покровський напрямок. Тут я процитую представника третьої штурмової бригади Збройних сил України Жоріна. Цитата: «Сподіваюсь, нікому зараз не спаде на думку заявити, що ситуація на Покровському напрямку контрольована. До контролю тут дуже далеко». За його словами, причиною російського прориву стали слабка комунікація між підрозділами, неефективне застосування військ, брехня на всіх рівнях, відсутність адекватних рішень. Пане Сергію, як ви оцінюєте ситуацію, що зараз відбувається безпосередньо на Покровському напрямку? Ну і чи погоджуєтесь ви з такою оцінкою, яку дає військовий безпосередньо, наскільки ті фактори, які він перераховує, є, скажімо так, системною проблемою, або, можливо, це суттєво такий ситуативний недолік?
Ну, ви знаєте, я б сказав так, що е, пан Жорін, як офіцер, він має знати, що такі висновки можна робити тільки після розслідування всебічного і повномасштабного. А робити такі, знаєте, висновки дуже швидко по результатам одного дня чи двох днів боїв, ну, мабуть, не варто. А, більше того, говорити про таке поняття, як е, прорив, ну, так само дуже важко, тому що під проривом вважається пересічення або так проходження противником всіх ліній оборони, вихід на оперативний простір і продовження наступальних дій з метою оточення угрупування військ противника, тобто в даному випадку українських військ, зруйнування системи управління і системи логістики. Чи це ми бачимо? Ні, ми цього не бачимо. Тим більше проривом називаються дії військ, коли е, задіяні а, бронетанкові механізовані підрозділи, мотострілецькі підрозділи у разі Російської Федерації, які забезпечують високі темпи пересування військ. Бачимо ми це тут? Ні, не бачимо. Тому е, цитування таких е, висловлювань, ну, це просто повторення суб'єктивної оцінки того, що е, є в уяві автора.
На сьогоднішній день ми маємо просочування окремих груп противника на глибину до п'ятнадцяти кілометрів. Так, це є, це дуже загрозливо, але це не означає, що контроль над ситуацією втрачено, війська біжуть, як може вийти з цитати, якої ви навели, до речі. А, і е, говорити про те, що все пропало і ми втратили Донбас, ну, буде просто неправильно.
Угу.
А, і ви знаєте, є в нас така, ну, скажімо, недобра традиція в журналістиці дублювати постійно е, такі історичні заяви, які не мають під собою нічого реального. Чи є недоліки? Недоліки є всюди і завжди. Люба армія стикається з такими проблемами, люба армія може мати і втрату контролю, чого ми зараз не бачимо, тому що на сьогоднішній день ми бачимо ті підрозділи, які здійснюють концентровані удари з метою відсікання тих угрупувань, не угрупувань, навіть груп противника, які проникли до Золотого Колодязя щонайменше, і нейтралізацію, стабілізацію ситуації. Задача наших військ абсолютно зрозуміла, перекинуті додаткові ресурси. І скажіть, будь ласка, де тут знову ми говоримо про втрату контролю і хаос управління? Я цього не бачу. А ситуація дійсно дуже складна, ситуація потребує негайного втручання, і війська в межах того, що вони мають, роблять все можливе. Я завжди казав, що наші хлопці роблять більше, ніж вони мали б робити, і абсолютно незрозуміло іноді, за рахунок чого вони тримаються. І те, що стосується бойових дій на цьому напрямку, то це було зрозуміло від самого, від самого початку. Противник визначив цей напрямок як напрямок докладання основних зусиль. І там концентрація військ противника надзвичайно висока, по-перше.
Угу.
По-друге, по-друге, ми бачимо переміщення додаткових ресурсів противника на цей напрямок задля продовження бойових дій. Я маю так досить сильне переконання, що нам вдасться зрізати цей виступ до Золотого Колодязя, але характер боїв в районі Никанорівки свідчить про те, що противник так само вчепився за цю територію. І я боюся, що найближчими днями, а можливо тижнями, якщо не місяцями, нас може очікувати така досить тривала так звана Добропільська сага, коли Добропілля і Никанорівка, і інші населених пунктів будуть постійно звучати в зведеннях бойових дій. Але погодитися з тим, що е, говорить пан Жорін, я не можу, як старший за званням офіцер.
Угу. А в контексті ж цих подій на Покровському напрямку Тарас Чмут зазначив, що зараз ми провалюємось на рівні батальйонів, а коли дійде до бригад, ворог прориватиметься в Карта зрушуватиметься сотнями квадратних кілометрів щодня. Оце провал, про який зазначає Тарас Чмут. Ну, у нас же, я можу помилятися, здається, тільки за літо сформована корпусна система в армії, яка якраз була метою створення було якої якраз от уникнути ці провали, аби не було, ем, скажімо так, на стику цих підгруп цього дисконекту. Чи відбулося, чи е, вдалося цього досягти? Я, мабуть, ні, якщо Тарас Чмут про таке зазначає.
Пані Оля, ну ви знов е, повторюєте цитати, які виглядають емоційними, і ці цитати вже застарілі. Наші війська сьогодні, слава Богу, п'ятнадцяте число, з одинадцятого числа почали контратаки і проводять їх невпинно, стабілізуючи ситуацію. Де? Розумієте, тут що значить провал на бригадному рівні? Хай мені пан Тарас пояснить, я не можу цього зрозуміти, тому що е, батальйон є складовою частиною бригади. І є таке поняття багатоешелонована побудова оборони бригади. Є управління корпусом, які, які в біса сотні квадратних кілометрів, де ми їх бачимо на сьогоднішній день?
Угу.
Ми цього не спостерігаємо. Я вас дуже прошу, припиніть розповсюджувати панічні настрої. Це неправда, це не, не об'єктивна оцінка ситуації. Е, тому, знаєте, це навіть коментувати неможливо, тому що на сьогоднішній день, повторюю, ми, ща, ми зараз бачимо просування противника, просочування противника на вузьких ділянках фронту максимально на глибину в п'ятнадцять кілометрів. І скажіть мені, будь ласка, в що вперлися на е, атакуючі групи противника? Вони вперлися в чергову лінію оборони, так званий Новий Донбас. Чи значить це, що оборона прорвана? Ні, це не значить, що оборона прорвана. Бої тривають, вони важкі бої, надзвичайно тяжкі бої. І треба зрозуміти, що тут не тільки в паніці полягає суть, якої немає. І я спеціально, готуючись до нашої з вами зустрічі, спілкувався з хлопцями, вони абсолютно і твердо тримають свої позиції.
Угу.
Причому хочу заявити, укомплектованість підрозділів на п'ятдесят відсотків вважається гарною укомплектованістю, хоча за всіми нормами і правилами оперативного мистецтва це є незадовільна укомплектованість. А ми все одно тримаємо позиції проти ворога, який в п'ять-шість разів нас переважає. Тому такі, скажімо, рефлективні заяви, якщо не сказати більш різко, деяких наших оглядачів, вони не нам, ба більше, противник в своїх оглядах значно більш обережніший в своїх висловлюваннях, а ні, ніж навіть наш, наші такі екзальтовані заяви.
Що стосується корпусної системи, треба розуміти наступне. Ми ще не перейшли до неї остаточно. Ми знаходимося в такому транзитному періоді. Сказати, що це панацея від всіх наших хвороб, я такого не скажу. Ба більше, я дуже обережно підходжу до оцінки цієї системи з огляду на те, що для того, щоб мати дійсно бойові корпуси, треба мати достатньо, достатньо керівного складу. Тобто система управління має відповідати тим стандартам. Скажіть мені, будь ласка, звідки ми можемо набрати е- комплект офіцерів на десять корпусів, коли в нас навіть не було такого рівня? Тому ми вчимося, ну, на ходу, як то кажуть. Е- які задачі ставили, що таке корпус нашого часу?
Мгм.
Це, ну, по факту е- дивізія радянського часу. Це кілька бригад в сукупності до дванадцяти-п'ятнадцяти тисяч. Треба зрозуміти, що перекидання одного корпусу, воно вимагає, а це було зроблено, воно вимагає досить серйозної підготовки і роботи. Навіть навчання і взаємодія корпусної системи на рівні такому, як ми казали, потребує місяців. Не можна сьогодні призначити командира корпусу і завтра цей корпус кинути в бій. На це йде від шести до дев'яти місяців в нормальній обстановці, а ми вчимося в бою робити. Тому ситуація надзвичайно складна. І коли я кажу про укомплектованість військ і сил, то основою любої армії є що? Основою любої армії є люди. Тому тут питання до того, як держава забезпечує потреби мобілізації. Мобілізація – це не задача армії. Армія воює. А поставка людських ресурсів, в тому числі, це є задачею держави. І тут про це треба говорити. Я не дарма згадав про те, що ми маємо невисокий рівень укомплектованості. Це дуже складно, тому що є таке поняття, як ну, фізичні можливості людини. Коли на позиції, на якій має бути дев'ять чоловік, знаходиться троє, скажіть мені, будь ласка, який шанс втримати цю позицію? Ось чому полягає проблема. Тому я ще раз наголошую, що наші хлопці роблять не просто неймовірне, а наднеймовірне в таких дик-, страшних умовах, коли на кілометр фронту приходиться тисяча солдатів противника утримувати цей фронт, будучи в меншості десь, ну, майже в п'ять-шість разів.
Мгм. Мгм. Інститут вивчення війни зазначає, що якщо Україна вийде з Донбасу, то добровільно відмовиться від поясу фортець, який спрямував, е, стримував, перепрошую, Росію аж одинадцять років. Це перемістить війська Росії на вісімдесят два кілометри на захід, і Україна змушена буде відмовитися від важливого фортечного поясу, перейти на невигідні позиції та терміново залучати інвестиції для будівництва нової оборони. Вона там зазначає, що більше загрозу становитиме для Дніпра, Харкова і навіть Полтави. одинадцять років е, величезний фортифікаційний пояс стримував е, ворога. А, мабуть, ну, я перепрошую, але маємо всі варіанти розглянути. Давайте і найпесимістичний теж, якщо дійсно таке відбудеться. Не знаю, наскільки швидко.
Не відбудеться.
Не відбудеться. Ми не можемо. Це самогубство для країни. Давайте будемо говорити відверто. І чому ми розглядаємо самі погані варіанти завжди? Чому ми не розглядаємо?
Аби готуватися і бути готовими до будь-чого.
Ну, ну ви розумієте, в чому справа? Це буде самогубством. Це буде самогубством. А, і якщо продовжувати цитату Інституту вивчення війни і додаткову, додаткову інформацію, треба розуміти, а, чому президент, до речі, заявив, що ми цього робити не будемо.
Мгм.
Тому що за два роки, які нам доля відпустить, а більше нам ніхто не дасть, Росія буде продовжувати бойові дії. Ми не встигнемо відновити той а, пояс фортифікації, який гарантовано зможе захистити нас на інших ділянках фронту. Це мільярди доларів, які вкладалися в ці фортифікації протягом десятиліття. Тому Росія так і прагне, щоб хтось повірив, знаєте, і в наших мізках проросла ця ідея, що ми можемо покинути і маємо думати, як ми бідні і нещасні будемо оборонятися на невигідних умовах.
Мгм.
Ми не будемо цього робити. За жодних умов. Це вже зрозуміло, тому не варто це обговорювати від слова зовсім. Це буде катастрофа, це буде втрата незалежності, це треба розуміти. І говорити про те, як, що ми там будемо відновити, нам ніхто не дасть це відновити повністю. Тому ми цього робити не будемо.
Гаразд, пане Сергію, сподіваюся, дійсно так, е, і відбудеться. А, до інших заяв, які теж пролунали в цьому контексті, голова розвідки пан Буданов в інтерв'ю The J-, е, Japan Times зазначив, що ка ен де ер планує перекинути до Росії близько шести тисяч військових та до сто-, сотні одиниць техніки, нібито для інженерних робіт. Тут цитата. Деякі з них справді можуть бути залучені до розмінування та будівництва укріплень, але чи всі вони займатимуться цим? Глава ГУР також заявив, що Росія щедро фінансує участь північнокорейських військ у війні, оплачуючи все, е, військове обладнання та навіть, е, війська. Йдеться про десятки мільярдів доларів, і для економіки Північної Кореї, однієї з найбільш ізольованих у світі, це дуже величезні і серйозні гроші. Як, на вашу думку, присутність північнокорейських військ може вплинути на ситуацію на фронті, навіть якщо вони не будуть брати участь безпосередньо в бойових, е, діях, а от, як зазначає пан Буданов, будуть залучені для розмінування, а, чи будівництва?
Пані Оля, а яка кількість російських військ зараз діє проти України?
Ой, е, більше мільйона, якщо я не пам'ятаю, не помиляюсь, зазначалось.
Ні, не, неправда. До семисот тисяч.
Це ті, хто на лінії бойового зіткнення, ви маєте на увазі, без логістики.
Ну, це всі, хто залучені. Це все, це всі, що залучені. Вся Росія і Білорусь бере участь у цій війні, тому давайте рахувати ті, що безпосередньо залучені. Тому що якщо рахувати там підрозділи, які забезпечують транспортування і так далі, то це дійсно буде і вся армія Росії, півтора мільйона.
Мгм.
Насправді десь до семисот тисяч. Скажіть, будь ласка, як, <laughs> як з цього огляду шість тисяч вояків можуть вплинути на ситуацію на полі бою, коли втрати проти, це тижневі втрати противника? Ніяк.
А якщо на конкретному, не знаю, ділянці напрямку будуть вони застосовані?
Ні. І інше питання, чи говоримо про, ви самі тільки що відповіли на своє питання, ми говоримо не про війська Північної Кореї, а про військовослужбовців. Розумієте, війська – це штатні підрозділи зі своїм штатним озброєнням, бойовою технікою, які залучені до виконання завдань відповідно до своєї штатної структури і своєю системою управління. А, а військовослужбовці – це групи одиночні або групи військовослужбовців, які а, беруть участь у бойових діях е, у, у складі підрозділів російської армії. Тобто це, ну скажімо так, в першій ітерації просте гарматне м'ясо. Це так, якщо говорити відверто. Але чи це є небезпечно? Так, це є небезпечно і не тільки для нас, а для Південної Кореї в першу чергу. Тому що е, військ, військовослужбовці Північної Кореї, проходячи таку підготовку, вони здійснюють її на ротаційній основі. Вони набувають найважливіше – бойовий досвід.
Так.
При оцінці противника завжди береться до уваги таке поняття, як бойовий досвід. Наявність бойового досвіду, що при, примушує офіцерів, які займаються плануванням операцій, вносити певні корективи. Що стосується техніки, а, так само це дуже важливо і небезпечно в першу чергу для Південної Кореї. Чому? А тому, що противник використовуватиме цю техніку за її прямим призначенням. Може на розмінуванні, можливо, вони будуть задіяти її у бойових діях разом з групами своїх військовослужбовців. Підкреслюю, з групами, не з підрозділами, а з групами військовослужбовців. І це надзвичайно важливо, тому що такі військовослужбовці разом з тими, хто експлуатує, експлуатує цю техніку, вони набувають досвіду. І цей досвід потім будуть передавати своїм колегам а, на лінії зіткнення між Південною та Північною Кореєю. І це надзвичайно небезпечно. А для нас, ну, це чергова порція гарматного м'яса. Так само, знаєте, ми на сьогоднішній день можемо оцінювати а, участь представників Центральноазіатських республік у бойових діях а, з боку Російської Федерації. Чи можемо ми її якось оцінювати? Ні, не можемо, тому що це представники, які там різними е- шляхами потрапили до російської армії, і вони, в принципі, складають то, про що ми з вами говорили. Додаткові обсяги гарматного м'яса. Тому е, робити акцент на Північній Кореї як фактор, який може змінити ситуацію на полі бою, навряд чи можна з точки зору саме північно-корейського фактору. З точки зору додаткових обсягів гарматного м'яса, так. Все ж таки це цілий тиждень роботи наших хлопців для того, щоб знищити таку кількість ворогів.
Угу. Зрозуміло. Гаразд, наостанок, Була заява представника спікера Державної прикордонної служби України про те, що ризик для України зі сторони Білорусі може зрости у вересні під час спільних білорусь, е, військових навчань з Росією. Ну і я нагадаю, що до цього була новина, що Білорусь готується до введення воєнного стану, відповідні зміни е, до законодавства про воєнний стан внесені вже до Нижньої палати парламенту країни. Тож, пане Сергію, чи бачите ви е, дійсно, що зі сторони Білорусі є певна загроза для нас е, в контексті цих навчань, які розпочинаються буквально за кілька тижнів?
Ні, не бачу.
А як можна тоді трактувати?
Не бачу, тому що
Добре, прошу.
а, як трактувати слова, ну, а, скажімо так, я завжди говорив, що не будучи фахівцем великим у справах охорони кордону, я ніколи не вказую хлопцям, що їм робити. А з вашого дозволу я зацитую одне висловлювання без посилання на джерело.
Угу.
Вибачте, враховуючи, ну так, враховуючи вище наведені дані, можна припустити, що створення спільного російсько-білоруського угрупування військ в рамках стратегічних навчань «Захід двадцять двадцять п'ять» не посилить воєнну загрозу на північному напрямку. Наявні на тепер дані свідчать, що реальною метою е, навчання являються, є, є демонстраційні дії противника з метою відволікання і переміщення сил та засобів е, Сил оборони України на північний напрямок та загальної демонстрації загрози для сусідів країн НАТО. Крапка. Я більше довіряю цьому джерелу. Скажіть мені, будь ласка, яким чином е, навчання, в яких бере обмежена кількість військовослужбовців російської армії, з яких більша чисть, чи більша частина строковики може загрожувати нам? Яким чином?
Розтягнути лінію фронту, робити різного роду провокації.
Неможливо, неможливо розтягнути то, чого немає. Розумієте, в чому справа? Там немає такого поняття, як лінія фронту. Е, наступ з боку Білорусі можливий тільки вздовж комунікацій. Їх п'ять чи шість напрямків, якщо я не помиляюся, можемо порахувати разом з вами, і все. Е, через болото танк не піде. Я не знаю жодного танка, який плаває в болоті. Так само, як і Б Т Р, Б М П і решта. А через болото наступати, ну, фактично неможливо. Там густі ліси. В тих густих лісах одної дивізії радянського часу вистачало б на сто-сто двадцять кілометрів. Тому, якби той наступ готувався, то ми про це вже давним-давно знали. Однак, це те, що стосується навчань. Однак, так, дійсно є абсолютно тривожним, я можу це підтвердити, факт того, що в Білорусі приймається закон про воєнний стан, де мобілізація є одним з елементів цього е, воєнного стану. І треба не забувати, я про це завжди кажу, ви можете перевірити мої слова, що Починаючи з квітня двадцять другого року на території окупованої Білорусі окупаційним маріонетковим режимом проводиться безперервний захід посилення заходів мобілізаційної і бойової готовності, чого, до речі, в нас не видно, де перевіряється мобілізаційний ресурс, його готовність до відмобілізування, наявність і готовність техніки національної економіки і так далі і тому подібне. Що дозволяє нам говорити, що на сьогоднішній день у разі оголошення мобілізації білоруська армія може бути розгорнута до штатів воєнного часу приблизно протягом трьох місяців. Ось на що треба звертати увагу. Але знов-таки, є ще такий фактор, який називається географічний фактор або природній фактор. Ми з вами його тільки що проговорили. Навіть двохсоттисячне угрупування білоруської, так званої білоруської армії, а насправді це російська армія, яка складається з громадян окупованої Білорусі, ну вона не може нам загрожувати в силу того, що вони будуть витягуватися, як це було вже в березні двадцять другого року, в довгі колони з намаганням пройти певні ділянки. Там нема де розвернутися, що на білоруській території, що на нашій території. Але разом з цим це угрупування створює дуже серйозну загрозу для країн Балтії, Литви, зокрема, і північно-східних районів Польщі.
Мгм.
І тут ключовою фразою є Сувалський коридор. Тому ми дуже уважно слідкуємо, як ви бачите, я цитую документи що, щодо того, як може розвиватися ситуація. Вона є вкрай небезпечною, північний напрямок жодним чином не випадає з поля нашого зору, але на сьогоднішній день конкретно, у порівнянні з тим, що відбувається на інших ділянках фронту, він не становить загрозу для нашої а, оборони і існування нашої країни.
Мгм. Почула. Пане Сергію, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку цим питанням, за роз'яснення. Сподіваюсь, що е, певне заспокоєння було втілено наших глядачів, але тим не менш, друзі, це не означає, що варто розслаблятися. Збройні сили України ми продовжуємо підтримувати. Тож, якщо бачите будь-який збір, долучайтеся, задонатьте комфортну вам суму. Ну а власне в цих, цих складних питаннях нам допомагав розбиратися військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам, пані Ольга, за таку можливість. І остання фраза: донатити вже не вийде. Шановні друзі, долучайтеся до Збройних сил України. Це єдина можливість врятувати нашу державу.
Сподіваюсь, заклик теж почули наші глядачі. Дякую вам, пане Сергію. До побачення.
Дякую. До побачення.